Radio U A Chicago.
Але якщо я вже задав про проституцію, давайте про неї більш детальніше поговоримо, оскільки зараз тема буде Ігор Коломойський і всі ті проститутки, які до нього прийшли на суд. Отож, спочатку про суд. Суд не задовільнив апеляцію на арешт бізнесмена Ігоря Коломойського та залишив без змін запобіжний захід. Тримання під вартою та заставу в розмірі три вісімдесят дев'ять мільярда гривень. Направду, одна з найбільших застав в історії, майже чотири мільярда гривень. Але суть не в цьому. Суть в тому, що зараз кажуть мої колеги, і про то ми поговоримо більше.
Отож, працівники один плюс один заявили, що збираються брати Коломойського на поруки. На засіданні суду прийшла ведуча каналу Наталя Мосейчук, а також колишній керівник холдингу один плюс один та екс-міністр культури України Олександр Ткаченко.
Зокрема, взяти на поруки Коломойського запропонували головний рабин Дніпра Шму, Шмуель Камінецький, який сказав, що у бізнесмена є загроза для життя. Також двоє військових, які стверджували, що своїми діями у чотирнадцятому році Коломойський врятував Україну. Наступний це був екс-заступник міністра енергетики та екс-посадовець «Нафтогаз України» Ігор Діденко. Він заявив, що Коломойський ніколи нікого не обдурив. Також був чинний народний депутат Сергій Демченко із «Слуги народу», заявив, що Коломойський став ворогом номер один для Путіна, а ворог нашого ворога – це наш друг. Наступний це був журналіст Олександр Загородній, Алла Мазур, Наталія Мосейчук та Ігор Циганик. Потім був керівник один плюс один Мідіа Ярослав е, Пахольчук. Далі народний депутат від «Слуги народу» Артем Ковальов. Він був гендиректором ТОВ «Уніан» за сумісництвом фінансовим директором один плюс один Інтернет. Далі був колишній керівник холдингу один плюс один та екс-міністр культури України Олександр Ткаченко. Далі був актор та ведучий Юрій Горбунов і наостанок активістка Ірма Крат.
Горбунович Горбунов там теж був, виявляється, що не, не випадково. Дійсно, ці всі люди е, ручалися, е, готові були взяти на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського. Видно, непогано вони кофі попили одного часу з ним. Їм сподобалось, е, будуть тужити за цим е, персонажем. Але непоганий такий ряд досить впливових людей, я б сказав би.
І неочікувано дуже, правда?
І, і Наталія Мосейчук, і Олександр Ткаченко, ну, і Горбунов, Горбунович. Найбільше для мене розчарування як людини, яка полюбляє футбол, це, звісно, що Ігор Циганик. Це людина, яка щотижнево розповідає, що коїться в українському футболі, виступає проти корупції, а там вона, повірте, досить, досить розвинута. І тут він заявляє сьогодні, що Коломойський був єдиним з власників футбольних клубів, який постійно, невтомно боровся проти корупції. Як один з олігархів України може боротися проти корупції? Хоч він боровся проти самого себе, а означає, що він, напевно, хворий і небезпечний для суспільства. В будь-якому випадку його потрібно закрити і не випускати. Але чим ця історія завершиться, от в чому питання.
Я запропонував сьогодні Роману Безсмертному цю тему завтра більш обговорити, а він люб'язно погодився з його зв'язками, з його досвідом. Я думаю, він має що сказати. А за Ігоря Валерійовича, ну, знаєте, це один з олігархів. І от зараз видно, наскільки це важко, важко посадити людину з, з таким впливом. От хто за нього ручається. Навіть ця застава, що зараз а, вони сказали, яка там а, близько чотири, та, три, майже чотири мільярди, вона, здається, вона є підйомною, особливо для Ігоря Валерійовича, що для нього чотири.
три вісімдесят дев'ять мільярда. Так, але, до речі, ми ж попередньо якось ще кілька днів тому говорили про те, що Коломойський багатий лише на паперах, а по факту нічого немає. Тому, власне, тому і не можуть внести е, заставу.
По факту, я думаю, якщо Горбунович, Горбунов, а, хто, Наталя Мосійчук та і, особ, і особливо, особливо Ткаченко, вони на, нашкребуть і чотири, і може й більше.
Якщо там всі скинуться, напевно, то, може, нашкребуть. Угу.
Ну, тут головне, щоб наші правоохоронні органи цю ситуацію не відпустили, тому що якщо вони відпустять Коломойського, якщо ось ці всі імена а, їх налякають або, не знаю, наведуть на них якусь, а, якийсь страх, тоді все, це, це фіаско, і, і майбутнього нема в цієї країни. Ми маємо побороти першу корупцію. Ворог, Росія, тут все зрозуміло, це внутрішній, зовнішній ворог, ми проти нього ведемо боротьбу кожного дня, але корупція – це є відвічний ворог, це є, напевно, ще страшніше, ніж Росія. А особливо корупція під час війни, вона має прирівнюватися до держзради, як його говорив Верховний головнокомандувач, вона має каратися відповідно.
Radio U A Chicago.